четвертого вересня близько п'ятнадцятої години дня російські війська завдали ракетного удару по околицях села Новоселівка, що неподалік Чернігова. У цей час на цій території працювали фахівці з гуманітарного розмінування.
Працювали демінери з міжнародної організації «Данська рада у справах біженців». З цією організацією ми давно співпрацюємо, вона займається гуманітарним розмінуванням, зокрема і на території Чернігівської області.
На момент інциденту наша команда проводила виключно цивільні гуманітарні заходи, працювала над розмінуванням території з метою відновлення безпечного доступу до необхідної інфраструктури, сільськогосподарських угідь і житлових будинків.
Згідно з інформацією оперативного командування «Північ», відомо, що удару було завдано ракетою комплексу «Іскандер-М».
В день четвертого вересня росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М» по співробітникам гуманітарної місії із розмінування «Данська рада у справах біженців» у Киселівській громаді.
Увечері четвертого вересня Міністерство оборони Російської Федерації оприлюднило відео, на якому зафіксовано момент ракетного удару по скупченню білих автомобілів. В описі до ролика йдеться, що події відбувались на території Чернігівської області, а місце удару російська сторона називає буцімто зоною підготовки підрозділів зе ес у до запуску безпілотників.
Засобами розвідки Збройних сил Російської Федерації у Чернігівській області було виявлено підготовку підрозділів Збройних сил України до запуску ударних безпілотників дальньої дії з ґрунтової злітної смуги. Розрахунок «Іскандер» Збройних сил Російської Федерації завдав високоточного удару по транспортних машинах із пусковими установками безпілотних літальних апаратів.
Насправді ж на відео, опублікованому росіянами, зафіксований момент ракетного удару по спеціалістах із гуманітарного розмінування міжнародної організації «Данська рада у справах біженців», що на той момент працювали на території Чернігівщини.
Там видно, що це, ну, білі машини, білі пікапи, білі мікроавтобуси і прапорці і так далі. Ну,
Олег Шокур – цивільний мешканець. Чоловік мешкає на території села Новоселівка, що під Черніговом. Він розповів, що неподалік села в полі орієнтовно з липня дійсно працювали фахівці з гуманітарного розмінування.
Працювали розмінувальники. Розмінування, розміновували площу цю всю.
Окрім того, на місці ракетного удару залишилися розпізнавальні знаки, що чітко вказують на роботу на цій території фахівців із гуманітарного розмінування. Зокрема, йдеться про розпізнавальні знаки і таблички Данської ради у справах біженців, брендований автомобіль, пошкоджений унаслідок атаки, а також типову розмітку, яку наносять під час робіт із розмінування. Із повідомлення Данської ради у справах біженців відомо, що внаслідок ракетного удару по місії з гуманітарного розмінування поблизу Чернігова травмовано вісьмох людей. Двоє людей загинули.
ми знаємо інформацію про п'ятьох поранених, які знаходяться в закладах охорони здоров'я. Один стан, В однієї людини стан тяжкий, четверо людей в стані середньої тяжкості.
Один із загиблих на Чернігівщині демінерів – це Олександр Турлуківський, уродженець Сіверськодонецька. Олександр був демінером гуманітарної місії з розмінування «Данська рада у справах біженців». Без батька залишилось двоє дітей. Другий загиблий – це Сергій Молибога, чернігівець. Чоловік почав працювати у Данській раді у справах біженців на посаді водія після звільнення Чернігівщини від російських військ у дві тисячі двадцять другому році. У Чернігівській О Д А повідомили, що наразі триває обговорення стосовно того, чи зможе й надалі місія з гуманітарного розмінування «Данська рада у справах біженців» працювати на території Чернігівської області.
Наразі є комунікації на всіх рівнях з приводу того, чи буде саме ця організація продовжувати займатися гуманітарним розмінуванням на території Чернігівської області, але чіткої відповіді наразі ми не маємо.